И всем привет, с вами NAZAR_SLAVUTA, и сегодня мы будем играть в Build Battle на <clears throat> лаунчере VimeWorld. И я играю э, в Build Battle, как я уже сказал, и нам надо, нужно построить гостиную. Да, я гостиную уже строил перед этим, пока тренировался просто. Э, так, сейчас я попробую построить что-то, что-то прикольненькое. Примерно вот такие масштабы гостиные будут. Ну, сейчас я отмечу. Ну вот, у нас есть уже площадка. Дальше нам нужно... Не зважайте на те, що там щось висвічується. Це просто, ну, увідомлення деякі. Так, я почти построїв стіни. На те, щоб в мене построїти, <clears throat> в принципі, каркас нашої гостиної, в мене пішло дві минути. То есть, у мене приблизно має хоч часу хватити на облаштування її. І, кстати, давайте наберемо під цим відео п'ять лайків і вийде нове відео. <clears throat> І так, що я першим буду робити? Я думаю, першим я зроблю просто диван.
Так, ставимо тут. Да, диван я роблю із сніга. Ну, бо мені нравляться отакі типи диванів. Ну. Ой-ой. Хопа. Вже диван зроблений, як ви бачите, так що вже в нас є більша половина. Так, всього. <clears throat> Тепер, я думаю, зараз я зроблю камін ще. Е, ну, для прикраси дома. Бо я не думаю, що буде щось, ну, наче получше дивитися. Е, ну, наприклад, я можу, звісно, телевізор зробити, але мені не хочеться. Через те так беремо адський камінь, беремо зажигалку. Далі. І нарешті строїмо наш камін. Камін буде в три блока. Так. Ставимо тут. Ой. Ставимо тут. Адський камінь, зажигалка. Е, і останнє, те, що я завжди шукав, железні прутья. Все, ми це вже закончили робити. Можемо хіба що чуть-чуть підлити ще трубу. <clears throat> І того ми вже зробили, ну, меншу половину. Е, нам ще можна дещо доробити в качестві просто, просто як доробки. Так, копаємо на... Ага, так. Ой. Так, мені треба його якось активувати. Може. Хопа. Да, от, отак. Ще можна, ну, ще можна додати. <clears throat> Можна додати ковер. Я його зроблю коричневим, ніби це шкіра ведмедя. Ну, щось типу міні-ковра ми зробили. Опять же, це, ну, з поршнем ми зробили трюк, як ніби з... І в нас ще лишилось п'ятнадцять секунд. Ну, за п'ятнадцять секунд я вже вспію повісити одну картину.
Ну, ладно, хоч така буде картина. І того хтось построїв просто величезний домик. Просто величезну команду. І це все? Ну тут просто нічого. Строїмо далі. Дивимось домик. Що там всередині? Як обичний майнкрафтський домик. Окей, не, не більше. Да, я ж, як я і казав, не більше, ніж обичний домик. Нам сказали построїти гостину, а не... Через це, ну, ужасно. К сожалению, тільки... О, моя построєчка. Ви можете бачити картину, я все-таки не спів. Да, це моя постройка. Ну, я не бачив, хто що ставив, через це <clears throat> для мене це буде загадка. Що це таке? Так. Чого всі строять дивани? То ж тема не та. Хм, странно, кстати. Багато пацанів лівнуло. Дуже багато лівнуло. Це табурет. Не похоже на табурет. А це щось типу телевізора. І того в мене дванадцяте місце. Дуже мало оцінено. У мене всього лише дванадцять поінтів. <clears throat> Ну і це якби, ну, погано. Я думаю, я ще зараз зіграю е, одну ігру в блокпаті. Ой. Одна ігра в блокпаті, бистра ігра. Не зважайте на те, що мені тут відправляє дехто що. Це просто мої друзі, вони завжди хочуть зі мною поіграти. Як я вже казав, набираємо п'ять лайків і виходить, і виходить відео скоріше і качественніше. Стоп, все. Ми не встигли пройти паркур, але ми появились на блокпаті. І ой, вспіли, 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 вспіли. Чи вспіли? Вспіли. Ні, все-таки це був темний. Жаль. Ага, ще раз біжимо на блокпаті. Один раз заграємо. Ще раз, я вирішив. Так, ще раз біжимо на блокпаті. Де в нас ігроки є? Де в нас ігроки? Ігроки. Тут у нас вже є старт на ігрі шостій. Так. Я не стараюсь проходити паркур. Е- Для опасно.
Хм, куди це веде? Перший раз я тут. А, лабіринт. Ну, коли-небудь пройду. Ну, а зараз ми граємо в блокпаті. Так, і все, все, все. Ми вже всі знайшли, всі. Всі на ізі, походу, з цим заданням справились. Ну, а якийсь рак додумався слитись. Ну ладно, не будемо йому нічим заперечувати. Е. Ну і опять я не вгадав з цвітами. Просто темно, через це, ну, погано видно. Ну, давайте ще останню каточку. Я думаю, на сьогодні. І... Так.